Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами подивимось товари для дому та побутову хімію у Варусі. Всім приємного перегляду! Підсвічник лист п'ятнадцять на дев'ять сантиметрів у золотому та чорному кольорі дев'яносто дев'ять дев'яносто. Акція горшик для запікання тиковка двісті тридцять дев'ять дев'яносто з ручкою. Блюдо тиква двадцять три на вісімнадцять сантиметрів двісті вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Горшик для запікання тиква двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Цей побільше. Підсвічники набір із трьох штук чотириста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вони металеві. Свічка декоративна апельсин сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Лимон лайм на десять гривень дорожче. Тиква сімдесят гривень, ароматизовані. Корзинка для зберігання тридцять на шістнадцять сантиметрів двісті п'ятдесят гривень. Підсвічник листопад п'ятнадцять на одинадцять сантиметрів сто двадцять дев'ять дев'яносто у чорному та золотому кольорі. Плед ромб у жовтому кольорі сто тридцять на сто сімдесят сантиметрів сімсот дев'ятнадцять дев'яносто. Є також у зеленому кольорі, ціна однакова. Подушка декоративна жовта сорок на сорок сантиметрів двісті гривень. Є ще в акції молочна, але вона більша, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, ціна така сама. Дошка сервірувальна, бамбук двісті шістнадцять гривень дев'яносто копійок. В акції ще менажниця бамбукова двісті дві гривні дев'яносто копійок. Кашпо для квітів із штучної гліцинії дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Є ще такий варіант кашпо для квітів сто сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, об'єм сім і три літра.
Блюдо бамбуковий лист сорок на чотирнадцять сантиметрів сто сорок дев'ять дев'яносто. Є в золотому кольорі, такий сірий та білий. Є варіант подешевше тридцять три на чотирнадцять сантиметрів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Також у різних кольорах. Свічка декоративна аромат цвітіння ароматизована сто дев'яносто дев'ять дев'яносто з такими шишками і корицею. Підкладка на стіл декоративне кошеня дев'яносто дев'ять дев'яносто. Подушка декоративна сорок на сорок сантиметрів в асортименті сто сорок дев'ять гривень. Набір рукавиця та прихватка в асортименті сто двадцять дев'ять гривень. Скатертина Прованс сто двадцять на сто тридцять шість сантиметрів в асортименті двісті тридцять дві гривні. Тканина бавовна. Килимок придверний осінній натюрморт сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, п'ятдесят вісім на тридцять вісім сантиметрів. Капці домашні в асортименті двісті дев'яносто гривень. Розміри різні, кольори також. Ваги кухонні електронні двісті дев'ятнадцять гривень. В Аврорі такі були, але ціну я не пам'ятаю. Кришка силіконова вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Форма для випічки силіконова вісімдесят чотири п'ятдесят у різних кольорах. Світлодіодний світильник сто сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Нічник.
Засіб для миття посуду Екстра Фейрі шістсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять дев'яносто в асортименті. Засіб миючий для посуду лимон вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Об'єм чотириста мілілітрів. Гель для прання універсальний Провош чотири літра сто чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Засіб для миття посуду Сенситив чайне дерево Фейрі шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Є ще варіант з ромашкою в таку саму ціну. Засіб для ванної та сантехніки шістсот двадцять п'ять мілілітрів сто двадцять три дев'яносто. Туалетний блок підвісний, блискучий гель дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Засіб рідкий для прання Універсал Чиста вигода два літри дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Пральний порошок автомат три кілограма сто тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Кондиціонер-ополіскувач для тканин один літр сорок три дев'яносто. Є варіант подешевше, квіткова м'якість тридцять дев'ять дев'яносто один літр. Серветки целюлозні варто п'ять штук у пачці сорок дві гривні тридцять копійок. Губки кухонні хвиля варто шість штук двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Рушник паперовий, чиста вигода сто п'ятдесят штук двадцять п'ять гривень десять копійок. В акції зубна паста Біо Календула сто мілілітрів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Гель для душу, йогурт чорниця та кокос сто чотири гривні дев'яносто копійок. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят гривень. Гель-крем для душу з шоколадом та персиком шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, об'єм п'ятсот мілілітрів. Крем-мило медова диня один літр п'ятдесят дев'ять дев'яносто в асортименті.
Мило рідке соковитий мандарин триста мілілітрів тридцять дев'ять дев'яносто в асортименті. Вологі серветки з ароматом трав п'ятнадцять штук вісім гривень дев'яносто копійок. Щітка для посуду міні двадцять чотири дев'яносто у чорному та сірому кольорі. Форма для морозива вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. вісім штук. Килимок придверний сто вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Кольори в асортименті.